Сьогодні я запрошую вас разом з нами відправитися в осінню подорож до чарівної річки Південний Буг на 48 годин. Ми будемо готувати смачні страви, розкладати вудки та зустрінемо мешканців, що є справжніми господарями на цьому березі. Що може бути кращим ресурсом для людини, ніж час, проведений в єднанні з природою, в спокої та умиротворінні? Ще зовсім трохи петляємо по ґрунтовій дорозі, аби дістатися місця призначення. Попід дорогу знаходиться глибокий кар'єр, дещо схожий на планету Марс, а руда трава, спечена на сонці за літо, додає ще більше колориту та атмосфери. Тут, як і раніше, продовжують дробити граніт вдень і вночі, і можна вчути, як тут працює робоча техніка. Ви тільки но подивіться, яка ж вона осіння краса! Виїжджаючи на 2 доби, звісно, потрібно з собою взяти намет, їжу та достатньо води, теплі речі, тому автівка запакована під зав'язку. В першу чергу розкладаємо родпот під вудилища, шукаємо більш-менш рівненьке місце під намет. Виймаємо та розкладаємо речі. Найперше це балончик з газом, на якому будемо готувати їжу. І тільки но гляньте, який краєвид відкривається. Далі дика природа. Незважаючи на початок жовтня, ще цвіте чимало квітів на березі. У прохолодний період часу, особливо восени, коли з вечора підвищується вологість, а на ранок все вкривається густою росою, такий намет збереже сухість та комфорт всередині. Також нам необхідно все надійно закріпити, аби вітер не зніс намет. Швидко починає вечоріти, якусь мить любуємося заходом сонця і продовжуємо займатися своїми справами, адже треба ще приготувати вечерю. Вітер ще трохи гойдає очерет, але ще мине півгодини і все навкруги стишиться.
Ріжемо дрібненько стиглий соковитий помідорчик. Беремо улюблену ковбасинку і теж нарізаємо кубиками, натираємо твердий сирочок.
Зараз будемо готувати піцу на сковорідці, на південному бузі увечері. Зараз. Колбаска, помідорки. Натираємо сирочок. Закалапуцькали рідке тістечко, як на млинчики. Але має вийти щось смачненьке. Ще треба сюди укропчику додати. Так? Додамо трошки укропчику. Думаю, буде смачніше. Все змішаємо. Беремо наше тістечко, як на млинчик. Добавляємо цю всю красу, перемішуємо. І зараз будемо смажити наші міні-піци. Розігріваємо нашу пательню, олійки. Треба вже світло вмикати, бо вже геть смеркається. Захід сонця такий гарний, гарний. Прекрасно. А зараз буде ще й смачно пахнути на весь Буг. Саджуємо маленькі млинчики.
Наша смачна міні-піца на пательні готова. Ще я взяла невеликий шматок свинини, аби посмажити, який я розрізала на шматочки, закутую в харчову плівку і далі зовсім трохи відіб'ю, аби м'ясо швидше просмажилося.
Солимо, додаємо улюблені спеції за смаком. Наливаємо в пательню трохи олії і відразу викладаємо смажитися. По декілька хвилин до готовності слідкуємо, аби не пересушити м'ясо. Тим часом у нашому таборі вже геть стемніло. Тут ми помітили метушню на березі. До нас завітала величезна ондатра, яку дуже цікавило, що тут відбувається на березі. Вона навіть намагалася з'ясувати, що це тут за вудки, і зовсім не злякалася, коли я її знімала. Згодом, погризши комиша, вона відправилася знову в річку.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. Mm-hmm. We made it. And no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, we made it. We made it.
А ми тим часом теж завершуємо свою вечерю та відправляємося спати.